Всім привіт! Я 100% впевнена, що ви будете шукати ці дитячі вакуумні термоси. І щоб бути завжди у теплі, з цим можуть допомогти наші класні термоси від бренду A+. Вони в нас представлені в об'ємі 400 мл і ось такі 350 мл. Тому пропоную поближче подивитися і дізнатися, які вони мають властивості. І давайте розпочнемо із маленьких об'ємів 350 мл. Саме цей термос призначений для їжі і він має м'ятний колір. Він підходить для готової їжі та напоїв. Порція вийде достатньою, щоб перекусити поза домом корисною та свіжою їжею. Температура в цьому термосі зберігається понад 6 годин. Кришка добре прорезинена, тому якщо ви щільно закриєте термос, нічого у вас не просипеться і не прольється. Ширина горла досить велика, щоб було зручно і накладати їжу, і їсти її. Такий термос дуже зручно брати з собою на прогулянку, або на тренування, або у школу чи на роботу. Ще в цьому термосі є один секрет. Якщо відкрутити ось цю верхню кришку, то тут буде лежати ось така складна ложка. Покрутити вбок, то виходить дуже зручна ложка. Встановлюється вона так само, як і була, легко. Сам термос виконаний із нержавіючої сталі і в об'ємі 350 мл. І можна мити в посудомийній машині. Цей термос практично такий же самий, але іншого кольору. Також 350 мл, має прорезинену кришку, яка щільно закриває сам термос, щоб ваша їжа і напої не виливалися. Зверху має також дуже зручну ложку жовтого кольору. І легко відкривається. І давайте покажу вам тепер ось такий термос. Він має дуже гарний колір, який підходить як і дівчаткам, так і хлопчикам. Його зручно тримати в руці, він невеликого розміру, об'ємом 400 мл. І секрет цього термоса в тому, що він показує температуру рідини, яка знаходиться вже в самому термосі. Відкривається він дуже легко, треба натиснути на цю кнопочку. Ну і в самому термосі дуже зручна трубочка. Щоб подивитися температуру, треба натиснути оцю зону і буде показуватись температура. І давайте тепер відкрутимо. Відкривається все дуже легко. В комплекті йде ось така трубочка, яку і ось так всередині виглядає сам термос. Він легко миється, можна мити навіть в посудомийній машині. Виконаний із нержавіючої сталі. І для відображення температури на сенсорному монохромному екрані використовуються встроєні акумулятори, заряду якого вистачає на 3-4 години. Його не треба заряджати або міняти батарейку. Він практично вічний. Екран автоматично вимикається через 3-4 секунди. Термос зберігає температуру понад 7 годин. Тому ваші напої будуть надовго зберігатися гарячими. Тому якщо тобі сподобались ці термоси, переходь на сайт і замовляй.